Тому я думаю, що треба йти на будь-які умови, на будь-які умови, голосувати за будь-який закон. Нехай той закон запропонує Партія регіонів, нехай Юлю везуть в наручниках, нехай її везуть в столипінському вагоні, нехай її на чому завгодно везуть, хай тільки вивезуть звідси, хоч жива залишиться. Це раз. І друге, ми таким чином зможемо підписати асоціацію.
Куди?
А далі Господь все розсуде. Коли вона буде там, одужає, Європейський суд прийме рішення про її реабілітацію, людина буде звільнена і повернеться до активного політичного життя. Про що я хотів би наголосити, з чим я не згоден із своїми колегами, які тут виступали. Коли ми говоримо лише про відповідальність президента Януковича, я не погоджуюсь. Перед історією, перед нащадками, перед майбутніми поколіннями будемо відповідальні всі, і влада, і опозиція. Якщо зірвемо Вільнюський саміт, якщо...
А себе ви тут де позиціонуєте?
Звичайно, і я буду відповідальний.
Ні, так влада чи опозиція, чи...
Ну, дивно мене прираховувати до влади. Звичайно ж, ні. Це намагається дехто із наших друзів прирахувати, що Ляшко там на владу служить, ще що-небудь. Да, я думаю, що просто жаба давить тому, аби говорили.